Може, вимкнеш цю маячню? Куди не сунешся, скрізь камери в обличчя. Час на пенсію. Зараз у кожного є камера, адвокат. Я дуже вчасно йду. І копом я був дуже вчасно. Тобі ще доведеться розв'язувати немало проблем. П'ять хвилин. Увійшли, вийшли, і ми багаті. Усі на підлогу, швидко! Засновано на одному з найбільш довгих і кривавих пограбувань банку в історії. Підозрюваний з автоматом біля Національного банку. Ми під обстрілом! Ми тут не граємось. Потрібно знайти мого пасажира. Один поліціянт. У меншості. Я поранений, Майку! Тримайся. Без зброї. Що ж, підкинемо іншу проблему. Вивести їх звідти! Відповість на виклик. Ми лише зможемо якнайшвидше зняти цього стрільця. Ви були чорт зна де цілу годину, а ми були без зброї. Чому так довго? Ніколас Кейдж. двісті одинадцять.
Як тобі нова робота?
You know, spend my time trying to make a difference.
Нарешті роблю щось корисне.
I know how it sounds.
Мені це подобається.
Кажеш, робиш щось корисне? Ніхера ти не робиш.
Поліція!
Забудь ці дурниці. Твоя робота — зупиняти покидьків вдень та йти додому ввечері. Нікому не рухатись! На підлогу!
This little piggy went to the market. This little piggy stayed home. He had a roasty. This little piggy had a bone.
Це один з них.
Тут не все поділяється на чорне та біле. Кейсі Аффлек, Чівітель Еджіофор, Ентоні Макі, Аарон Пол, Норман Рідус, Вуді Гаррельсон, Кейт Уінслет.
Пішов ти!
Стояти!
Навіщо ти це робиш?
Три дев'ятки.
Я кое-что покажу. Видите тот банк? Мне понадобится три минуты, чтобы зайти и выйти.
Чтобы что?
Ограбить, конечно. С Новым годом! В каждом городе есть свой король. И здесь таким человеком был Томми Кей.
Я едва осилил восемь классов, зато на улицах у меня докторская степень.
Мне нужны деньги, чтобы провернуть одно дело. И говорят, вы тот, кто может помочь.
Я в деле.
За партнерство по виски. Люди не рождаются злодеями. Как и в любом деле, тут нужна практика.
Добрый день.
Привет. Не кричи. Так лучше? А что случилось?
Там банк ограбили.
Не может быть! Есть!
Детектив Рэй Хоффман. восемь тысяч двести двадцать восемь ограблений.
Из-за плохих показателей финансирование сокращают.
Enchanté.
Бери успешностью, добивай улыбкой. А если не выйдет, у тебя всегда есть пара кулаков. Они не подведут.
Хочешь силы объединить?
Создать новую.
Типа спецотряд?
Спасибо, миссис Клаус.
А жена? Семья?
Нет. Но я в активном поиске.
Расскажи что-нибудь о себе. Чем занимаешься? Хобби?
Я же не могу рассказать все свои секреты. Вы мне не поможете?
Чей это дом?
Наш.
Мы все еще ничего о нем не знаем.
Он призрак.
Делай, что делаешь, и станешь членом клуба миллионеров быстрее, чем скажешь это ограбление.
Джош Дюамель, Элиша Катберт и Мел Гибсон.
Да, мне кажется, тут только что ограбили банк.
И сколько раз ты сможешь такое провернуть?
Еще разок. Это будет последнее дело.
Он в деле. Если облажаемся, придется начинать все заново.
Я бы хотел кредитку пополнить.
О боже, храни королеву.
Кто-нибудь его видел?
Как будете платить?
Стоять!
Налом.
Бандит.
Ніколи не чув вислів «не грабуй банків навпроти кафешки з найкращими пончиками»?
<laughs> Це не вислів.
Це вислів.
Ні, я тебе зрозумів.
Ніколи не чув? Може, ти й не чув, але це вислів.
Але це не вислів. Окей.
Тепер точно вислів. Вперед!
Увага! Зараз буде салют! Сідай. Цікаво, скільки тут?
сорок мільйонів.
Нефігові три мільйони.
Але є погані новини.
Що це таке? Це в тебе жетон? Наркоконтроль.
Офіцер Майкл Стігман.
Ви знали, що Бобі з наркоконтролю?
А твій Стіг ще той гівнюшник.
Ви знали, що він з особливого відділу?
Я вже й не знаю, хто ти.
Зупиняй! Скучив за мною! Давай на три.
Добре, на рахунок три відпускаємо. На три. Один, два, три.
Так? Ну от як тобі тепер довіряти?
Пограбування та підстава. Цікаво, чиї це були гроші?
Ми типу разом працюємо?
Ні, ми не працюємо разом.
Ага.
Не разом, але на одній території.
Разом.
У межах одного району.
Разом.
Ви пограбували Ц Р У.
Іде бабло.
То точно немає, це я гарантую.
Принесете мені гроші протягом доби.
Тільки як ми потрапимо на територію?
У мене є план. Ну я можу придумати план.
Ясно, що можеш, але ти мені ще нічого не сказав.
Бо я ще не придумав.
Придумай швидше. Це твій план.
Зате несподівано бачив би ти себе.
Ти певен, що йому можна довіряти?
Дензел Вашингтон.
Хто такі?
Вчора ще були як рідні, а сьогодні хочуть мене вбити.
Як я їх розумію?
Марк Волберг.
Що я тобі такого зробив?
Крім того, що підстрелив?
Ну все, догралися. Сподіваюсь, я вас достатньо мотивував.
Більше, ніж ти думаєш. Ось ваші гроші.
А у нас такий вислів. Сам помирай, а напарника виручай.
Два стволи.
Віддай ключі.
Хтось із нас мусить підняти ті ключі. О, бляха! Нормально? За що?
Віддай ключі.
Ти знав, що я так зроблю?
Сто відсотків.
Ти диви сюди. Це твоя. І затям не тисни на курок, поки не певен, що треба стріляти. А коли ця мить настане,
Тридцять перший, на нас напали!
що сили шмаляй.
І будьте обережні, на нас полюватимуть усі копи країни.
Великий Нік. Гроза злодія власною персоною.
Який рахунок?
Четверо вбитих, шістьох відвезли до лікарні.
А цей поганий хлопець пропонує угоду. Здаєш мені імена покидьків, що змилися, і я викличу лікаря.
Я не стукач. Йоу.
Він вже труп.
У нас проблема. За нами стежать. Тож познайомтесь із ворогом. Щоразу, коли наших палили, за цим стояли ось ці засранці.
Це не проста зграя бандюків. Для них грабіж – це наркотик.
Якщо хтось сіпнеться, стріляй. Ясно?
Скоро їм знадобиться доза.
Ви в нормі?
Так, бро, все на мазі.
Зміна плану. Ставки вгору. Федеральний резерв. Справжній Форт Нокс. За його стінами знаходиться від п'ятисот до восьмисот мільярдів доларів. Кожен міліметр заряджений камерами, сенсорами та датчиками руху. Потусуйся біля входу більше двох хвилин, і тебе запакує охорона. Цей банк ніхто ніколи не грабував, а ми це зробимо.
Ворушіться. Шариш, що це таке? Це значить, я у зграї, до того ще й коп. А це означає, що вам кранти.
Де жилет?
Ми схожі на тих, хто заарештовує.
Раджу пристебнути.
Надягнемо наручники, доставимо у відділок. І пристрелимо. Бам! Погані хлопці тут не ви. А ми.
Мисс Кизи, давайте начнем с вашего похищения.
Четверо мужчин заставили меня открыть сейф. Затем взяли меня в заложники.
Вы смогли что-нибудь увидеть через повязку?
Нет.
После таких происшествий часто бывают побочные реакции. Ты в порядке?
Тяжелая неделя.
Я тоже считаю, что лучше все сразу выплакать. Как насчет пропустить по стаканчику вместе? Каждый год в Бостоне совершается по три сотни ограблений. Чаще всего это профессионалы, люди из одного района и социального слоя.
Ты живешь с родителями?
Мать переехала, а отец... Мы с ним не шибко ладим. Думал что-нибудь изменить. Изменить. Тебя либо закрывают, либо нет. Раньше была с Дагом Макреем, верно?
Откуда ты знаешь Даги?
Работа в Ф Б Р обязывает.
Я имею право сомневаться во всем городе. Ты попал сюда, как и я, играя по тем же правилам. Говорят, у тебя появилась симпатичная подружка. От нее придется избавиться. Если с ней что-то случится, обоих замочу.
Ты любишь меня?
Да. Только она может сдать нас федералам. Она ничего не видела, заруби себе на носу. Эта команда не лошает. Так что найдите мне любой отпечаток, иначе их крутизна нам боком выйдет.
Я тоже поеду.
Я уезжаю с другой. Прежде чем лапки задирать, вспомни, что мы с одной улицы. Пошел, пошел! Запомни одно. Ты сдохнешь в тюрьме. Еще встретимся. На том или этом свете.
Вашій мамі немає чим сплачувати банківський кредит. У неї можуть відібрати землю.
Величенький банк.
Надто великий.
Впораємось.
Її позбавлять права власності у п'ятницю, тож привезіть гроші у четвер, будь-якою ціною, і будете вільні і щасливі.
Ну що, брате, вперед за баблом. Привіт, народ! Відкривайте шухляди! Гей, старий, у тебе ствол є?
Можеш навіть не сумніватися. А ти що, його теж поцупиш?
Ми не вас грабуємо, а банк.
Чув про ці пограбування. Можливо, перед пенсією матимеш останній шанс розважитись.
Ну, пороху в мене ще вистачить.
І давно мама хворіє.
Три місяці. Це все через клятий банк.
Всі на підлогу, негайно!
Як давно ви тут?
Достатньо, щоб побачити, як грабують банк, що тридцять років грабував мене.
Як тобі вдавалося рік дурити копів?
Було непросто.
Не вставати!
Ці хлопці чудово розуміють, що роблять. Я думаю, їм потрібно зібрати якусь конкретну суму.
Поїхали! Давай швидше! Тобі, ти просто молодець. Хочеш добру пораду? З'їзди до мами і хлопчиків.
Ти так кажеш, ніби знаєш, що тебе спіймають.
Ніщо просто так не минається нікому.
То якого біса ти на це пішов?
Бо ти попросив, братику.
Здається, я їх таки розкусив.
Жодного приводу, жодного арешту. Це навряд чи він, Маркусе.
Тобі багато цікавого розкажуть про нас із твоїм дядьком.
Хай розказують, не повірю.
Ні, повір, я це зробив.
Я люблю тебе, Тобі, чесно.
І я тебе.
Хочеш, щоб нас завалили, а?
Будь-якою ціною.
Хочешь быть свободным на улицах, не обременяй себя. В жизни не должно быть ничего, что может задержать дольше, чем на тридцать секунд, если заметишь за углом копов. В Лос-Анджелесе. Узнаешь почерк? Почерк. Вижу, что парни не промах. Думаете, они на этом остановятся? Вот уж вряд ли. Неутомимый детектив полиции идет по следу. Что у нас есть? Суперграбителя. Ты мишень номер один, вооружен и потому двойной риск. Ошибаешься, четверной риск и двойной геморрой в сравнении со всем, что у тебя был. Отойти! И его беспощадного напарника. Банк стоит риска. Надо брать. Установить наблюдение круглосуточное, не отходить от них семь дней в неделю. Допустим, они прослушивают наши телефоны, наши дома, допустим, они нас прижали и бах, готовы. Каждое новое ограбление все более дерзко. Сколько там будет? двенадцать и два миллиона. Согласны. И лишь один коп. Он здесь, я просто чувствую. Дышит в затылок. Какое бы дело они ни задумали, их ждет самый крутой сюрприз в жизни. Впервые в истории кинематографа обладатели премии «Оскар» Аль Пачино и Роберт Де Ниро столкнутся в схватке. Если я окажусь там, прижму тебя. И тебе конец. А что, если ты прижмешь меня, но конец придет тебе? Ведь что бы ни случилось, я не дам тебе помешать. И палец не дрогнет. Аль Пачино, Роберт Де Ниро и Вэл Килмер в фильме Майкла Манна «Схватка».